Справді за цей тиждень відбулася така подія, як вбивство Портнова в Іспанії. Що...
Да, це питання до тебе. <laughs> Я, я був відрядженні.
Ні, ні, мені, <laughs> я розумію, ну, ну, ну що ти про це думаєш в цілому?
<laughs>
Бо а, мене, я тобі чесно скажу, що в цій історії вразило, да? По-перше, те, що іспанський суд засекретив чомусь саме розслідування, да?
Мгм, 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 мгм.
І ми, відповідно, чуємо лише, ну, якісь такі елементи. По-друге, те, що «Українська правда» написала, що буцімто, я не знаю, чи це так чи ні, але нібито він їздив, був в Україні за декілька днів до того, да, а потім поїхав.
Мгм.
Знов таки, як ви, він виїхав, він там батько, мені здається, декілька, там більш ніж троє дітей, так, ну, коротше, ми розуміємо, що там є а, нюанси. Да? А, і третій момент, власне кажучи, а кому вигідно, знаєш, як, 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 як це називається? Ну, тобто,
Дивись, ну, давай говорити від-, відверто. Ну, я хочу сказати, що ну, то, що був, він був прихильником руського миру, ну, це не секрет. Да?
так, мені здається, він і не приховував цього.
Да, але я хочу сказати, що вбивати людину, ну, я до нього погано ставлюсь, я вважаю, що вбивати людину, ну, це, ну, це для мене жахлива ситуація. Ну, слухай, ну, вбивати людину, чоловіка очами, перед очами дітей, там садочок чи школа, я там не пам'ятаю, ну, ну це просто, да, ну це, ну, да, ну це, ну я вважаю, що це дуже жахлива ситуація.
Дітей. Школа, здається. Ну, принаймні, ЗМІ писали про це.
Що стосується е, говорити про те, що його убили за якісь грошей, послухай, він людина дуже багата, ну дуже. Він досі контролював ситуацію в українських судах. Я це знаю сто відсотків. І потріб-, не потрібна мені українська правда.
<laughs> Для цього.
<laughs> Да, да, да. То, що він впливав на судді, сто відсотків. І тут, коли ми говоримо, тут не йде річ, знаєш, там хтось там вкрав телефон, і тут хтось питав, як вирішити питання з, з тим телефоном. Ні, послухай, тут, коли там серйозні ігроки сьогодні щось там вирішують в Україні, вони звертались до Портнова і все це знали. І дійсно людина дуже впливова. Для мене питання досі, чому в нього не було охоронців? От питання.
Незрозуміло.
Ну, якщо у мене є два охоронця з е, зброєю, ну чому у нього не було охоронців?
Я згоден.
Я не розумію. А я впевнений, що, слухай, ну давай говорити відверто. Іспанія, де вбили цього хлопця, який там е, е, вкрав гвинтокрил, ти пам'ятаєш, да?
Так, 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 ти правий.
Я не пам'ятаю, це, Роман його звали, да?
Ти, да, була ця історія, була, була ця історія, була, була, була.
Да. Тобто ми, ми розуміємо, що це така е, Сказати, що без кримінала країна, ну я не можу сказати.
Ну, ні, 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 звісно.
Да. Чому не було, я не розумію. Далі я не розумію, ну хтось каже, там його вбили за гроші. Слухай, ну вбили ви людину за гроші. Хто буде гроші віддавати? Тому, ну, коли кажуть люди, що вбили, вбили за якісь там борги, ну, у мене питання, а що борги зараз віддадуть?
Після цього.
Ні, ні, ну, бля. А так хоч, хоч, хоч людина, не, да, ну, хоч, якщо людина жива, хоч є шанс, щоб він віддасть гроші.
Да, я згоден. Ну, ця версія дивна, дивна.
Ну, навіщо його вбивати?
Хоч щось. Да, да, хоч щось.
Я не розумію.
Так.
Тому я тут бачу більше, ну, я так думаю, що це якась е, інша ситуація, ну, точно не борги, а якісь, наприклад, рішення суду, на яке він вплить мог, міг, і тут мова там за якісь великі гроші, ну, це припустити я можу.
Тропік ТП пише, в нас блогери з охороною ходять. <laughs> Да, до речі.
Ну, послухайте, я з охороною ходжу, тому що у мене була така ситуація в житті, це касалося моєї родини, мені, моєму племяннику.
Угу. Ні, ну тут мається не, не ти мається на увазі, а інші, інші, так.
Тому, да, тому, да, да. Тут, тут я хочу сказати, що м, м, мені прикро, що діти чи цього побачили. Ну, от це, в цій ситуації саме жахливо для мене, що це, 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 це відбувалося, да, біля дітей.
Ця історія.
А так, слухай, ну дивись, ну я думаю, що він впевнений, що він, ну, розумів, що, послухай, ну так же відбувалося, вбити людину, а там було декілька людей. Чому засекречен, засекретили, я сказати не можу. Але я думаю, що більше тут якісь так, таке питання, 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 які там вирішувалось. Це, щоб воно стосувалось великих грошей, це я припускаю.
Угу.
Але що його вприпіли, ну так, це, слухай, це там п'ятдесят, сто, двісті мільйонів доларів.
І дуже великих грошей виходить.
Але говорити, що його вбили за те, що він, він міг мати якийсь борг, ну я хочу, ну це смішно просто. Ну, я, я в цьому не вірю.
Сумнівно. А які ти вважаєш...
Слухай, він не був, не був бідною людиною. І ще раз хочу сказати.
А як ти вважаєш, які наслідки це буде мати взагалі для України? Чи буде мати якісь наслідки? Чи ну так сталося, чи так уже, знаєш, сталося, так сталося?
Слухай, ну, я думаю, що зараз буде передел. Передел судебних, так скажем, потоків.
Потоків.
Так. Там є люди, які контролюють цю, цю історію.
Тобто, <laughs> да, добре, да.
Їх знають, я не буду називати. Прізвище я не хочу.
Да. А, наступне питання.
Я не, я не хочу нікуди уїжджати і жити. Я хочу жити спокійно.
Правильно. Індіана тисяча вісімсот сорок сім написав: «Мішал кому-то, вот и убрали».
Так, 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 так.
Алекс пише: так кривоноси знімуть чи ні? Чи навіть е, Портнова мало?
А, слухайте, ну, я не хочу коментувати е, Кривоноса поки. Вот, е, о, але я вважаю, що е, нам потрібні обов'язково дуже ефективні інституції, як САП, як НАБУ, але ефективні, як антикорупційна, антикорупційний суд.
Бюро. І суд, так.
Суд. І хочу сказати, що я вважаю, що якщо ми хочемо побудувати нашу країну, а ми будемо займатися відбудовою, і це буде коштувати трильйони доларів, я вважаю, що ці інституції нам потрібні.
Так. Так.
От. Тому я хочу побажати, щоб всі працювали ефективно та працювали чесно. Якщо вони будуть працювати чесно, то ніяких проблем не буде. Але я вважаю, що людина, я можу зустрітися з, з Портновим, але людина, яка займає посаду, він повинен був подумати сто разів, зустрічатися чи ні.
Не мало права.
А наскільки це правда? Слухайте, а звідки ми це знаємо?
Ми не знаємо.
Ну, послухай, ну хтось, може, хтось захотів, надо вигадало сказати, що типу, от він зустрічався з Кривоносом.
Це якісь витоки вигадали. Ну, все може бути.
Ну, що є якісь докази?
Звісно.
Ну, всі журналісти, послухай, вони ж вигадують якусь ситуацію і пишуть не так, що ти не можеш нічого зробити.
Звісно.
Потім суддя дивиться на це і каже, ну він же не, не утверждав, він же он так предполагал. А за це я не можу, типа, <laughs> вынести решение в пользу, типа, вас. А он, а он, а он так, а он так думал.
Він художник, він так бачить, <laughs> грубо кажучи.
Да, да, да.
Да, є така історія.
Да.